2013 рік видався надзвичайно багатим на різноманітні цікаві культурні події. Насамперед тому, що саме цього року ми відзначаємо річниці видатних земляків, письменників, музикантів, художників, класиків та сучасних митців. Крім того, саме цей рік передував двом надзвичайно важливим для Черкащини подіям – 200-літньому ювілею від дня народження Тараса Шевченка та 60-річчю з часу утворення Черкаської області.
Будуємо нове життя разом, будуємо нову країну разом, будуємо шлях майбуття, Черкаси нові, нова Україна, Україна.
Майбутнє міста Черкаси залежить від нас. Це наші вулиці, дорога ними в нас одна. Минуть літа, і ми отримаємо те, що хотіли, це наші мрії, знаємо. Мрії мають крила, в нас є шанс та є час будувати майбутнє, вірити в те, що стануть яскравішими будні в нове майбуття. Разом ми збудуємо шлях, нові Черкаси, Україна нова.
Україна, разом будуємо нове життя, разом будуємо нову країну, разом будуємо шлях майбуття, Черкаси нові, нова Україна, разом будуємо нове життя, разом будуємо нову країну, разом будуємо шлях майбуття, Черкаси нові, нова Україна. Разом будуємо нове життя, разом будуємо нову країну, разом будуємо шлях майбуття, Черкаси нові, нова Україна, разом будуємо нове життя, разом Будуємо нову країну, ми разом будуємо шлях в майбуття, Черкаси нові, нова Україна, разом будуємо нове життя, разом будуємо нову країну, ми разом будуємо шлях в майбуття, Черкаси нові, нова Україна.
Я люблю тебе, Черкащино, за батька, за матір, за щасливе дитинство, за рідну хату і за все, що є на світі.
Вітаємо тебе, Черкащина, з днем народження!
Я горжуся, що я черкащанин, що я тут народився і виріс, що тут виросли мої батьки і рідні. А ще я горжусь, що тут розташований географічний центр України.
На уроках історії, географії та на позакласних заняттях ми вивчали історію створення, знайомилися з видатними людьми Черкащини та їх особистим вкладом у розвиток людства. Ми малюємо газети. В газетах розповідається про визначних людей, які зробили багато для нашої країни.
Я юна черкащанка. Я пишаюсь тим, що народилася в цій області. Вітаю свій рідний край з ювілеєм.
Я вітаю тебе, Черкащино, зі святом, з ювілеєм. Я люблю тебе.
Я вітаю черкащан 60-річчям і бажаю їм міцного процвітання, миру і любові.
На середній Наддніпрянщині, у самому центрі України, по обидва береги Дніпра розкинувся Черкаський край, який має славну історію. Його витоки губляться у далеких віках, примушуючи прийдешні покоління гордитися малою батьківщиною. Грандіозну естафету відзначення дня народження Черкащини підхопили і діти, і дорослі, адже кожний черкащанин причетний до творення історії рідного краю. У кожному навчальному закладі прославляють рідну землю, пригадують імена творців, тих, хто стояв у витоків заснування і розбудови Черкащини, завдяки кому слава про козацький край лине далеко за межі держави.
Україна – чарівний і неповторний край. Зачаровують своєю красою степові рівнини півдня, зелені лісові масиви Карпати Полісся, голубі плеса Волинських озер і причорноморських лиманів. І серед цієї краси в самому центрі України розташована Черкаська область.
У самому серці України пульсує життям наша батьківщина, славна Черкащина. Черкаська земля прекрасна сьогоденням і славним минулим, де переплелися радість і журба, велич перемог.
України рідної окраса, край пісень і золота зерна. Ти колиска нашого Тараса, чарівна черкаська сторона.
Мій рідний край, моя земля, Черкащина моя квітуча.
7 січня Черкащині виповнюється 60. Ідея утворення нової області у складі УРСР на офіційному рівні вперше була обговорена 28 грудня 1953 року на засіданні президії ЦК Компартії України. Головним мотивом доцільності утворення Черкаської області було розукрупнення Київської області, наближення керівництва і обслуговування віддалених районів. Дійсно, Київська область на той час була найбільшою в Україні, займаючи 41 тисячу квадратних кілометрів. Тому було вирішено найбільш віддалені 20 південних районів виділити в окрему область – Черкаську, доповнивши її шістьома районами Полтавської, двома Кіровоградської і одним Вінницької області. Ці райони за своїми економічними, природніми і кліматичними умовами є дуже схожими. Так утворилася одна з наймолодших областей України.
Цей рік в житті нашої області особливий, адже всі краяни готуються до відзначення у 2014 році важливої події – ювілею Черкащини. І наш сьогоднішній захід присвячений 60-річчю Черкаської області.
Черкаський край, наша рідна сторона. Скільки пісень складено, скільки захопливих слів сказано про неповторну красу Шевченкового краю, одного з наймальовничіших куточків України.
Пісня з мого серця джерелом забила, радість і тривога в пісні тій бринить. Краю мій лелечий, земле моя мила, як твої простори рідні не любить.
Черкаська область – наймолодша область нашої держави. Утворена 7 січня 1954 року. В нашій області 20 районів, 16 міст, 15 селищ та 825 сіл. Населення області становить близько 1 мільйона 300 тисяч чоловік. Героїчна вдачею славиться вона.
Наша область межує на півночі з Київською областю, на півдні з Кіровоградською, на сході Черкащини розташована Полтавська і на заході Вінницька область.
Область займає вигідне географічне положення. Через її територію проходять важливі залізниці та автомагістралі. Черкащину перетинає головна водна артерія України річка Дніпро. Більшість великих промислових підприємств, а також ряд міст Черкаси, Сміла, Канів знаходяться недалеко від Дніпра.
Обласним центром нашої області стало місто Черкаси. Місто вже 727 років. Протягом усієї історії Черкаси були в центрі історичних подій, які відбувалися в Україні.
Я хочу пишатися ним. Хай пісня про нього лунає.
Бо місто моє то мій дім, і кращого в світі немає.
Старе й завжди молоде, воно не старіє від часу, і хто б де не був, не знайде такого, як місто Черкаси.
Черкаси — це місто твоє і моє, в Черкасах найкращі у світі дівчата, знайди в цьому місті ти щастя своє. Черкаси для мене це батьківська хата, Черкаси — це батьківська хата.
В Дніпрі я купатись люблю, блукати по місту ночами і завжди навчаю синів. Ви теж, молоді черкащани, ви місто своє бережіть, як найдорожчі прикраси, каштани і верби свої посадіть, щоб розквітали Черкаси.
Черкаси — це місто твоє і моє, в Черкасах найкращі у світі дівчата, знайди в цьому місті ти щастя своє. Черкаси для мене це батьківська хата, Черкаси — це батьківська хата.
Якщо ти не знаєш, як місто знайти, спитай у малої дитини. Чи карту візьми і Черкаси знайди. Черкащина — центр батьківщини.
Ви приїжджайте до батька у хату, хлібом і сіллю зустріне він вас. Хай буде хата у батька багата, хай розквітає обличчя Черкас. Черкаси — це місто, Черкаси — це місто твоє і моє, в Черкасах найкращі у світі дівчата, знайди в цьому місті ти щастя своє. Черкаси для мене це батьківська хата, Черкаси — це батьківська хата. Черкаси — це батьківська хата.
Здається, на все, чим багата природа Придніпров'я, щедра черкаська земля. Степові далі і дрімучі ліси, молоді гаї і квітучі сади, створені працею людини, швидкоплинні сріблясті річки і прозорі озера, величний Дніпро Славута.
Черкащина – багатий край з багатою історією і самобутньою духовною культурою, неповторним поєднанням сучасного і минулого, реальності і легенди, є унікальні історичні пам'ятки на тлі чарівної природи.
Черкаський край радо зустрічає гостей. Усіх, кого цікавлять шевченківські місця, давні Черкаси, мальовничі береги Дніпра і гірського Тікича, чарівна Софіївка і гетьманська столиця Чигирин.
Моя земля, земля батьків моїх, земля дідів і прадідів. Ми нині вклоняємось до ніг святих твоїх, вклоняємось чудовій батьківщині.
Ми діти мальовничої землі. Для нас вона найкраща і єдина. І знають всі, дорослі і малі, що зветься край Черкаський, Україна.
Краю мій черкаський, ти тепло в душі, чебреці духмяні, вишні, спориші, над широким полем, над старим Дніпром, нахилив Шевченко бронзове чоло. Круто в'ється ятрань, тихо плине рось, рукотворне море буйно розлилось, в Уманському парку грає водоспад, в Корсуні славетнім яблуні шумлять, над холодним яром чаєчка летить, може, там гетьманська булава лежить, Чигирин, Черкаси, з глибини віків, тут лежить, тут витає слава мужніх козаків. Гомонять тополі, ясени шумлять, в лузі на калині ягоди горять. Краю наш Шевченків, добре, що ти є, хай ім'я святиться чарівне твоє.
Вдалині за річкою квітне зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною до не поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб
Ти мене побачив, милий друже, це край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами.
Це серце нашої держави, її духовний осередок. Численні яскраві історичні події та видатні особистості прикрашають історію нашого краю.
Предметом особливих гордощів черкащан є роль регіону у виникненні і розвитку українського козацтва, яке пов'язане із славнозвісною постаттю Богдана Хмельницького. Ім'я видатного гетьмана увічнено на території області засобами монументалістики. На початку 50-х років в селі Суботів Чигиринського району було відкрито надгробок на місці поховання великого гетьмана.
Черкаська область передусім відома як батьківщина українського генія, поета і художника Тараса Шевченка. Він народився тут, в селі Моринці, і провів тут все своє дитинство. Поет присвятив значну частину своєї роботи цьому регіону. Згідно з його заповітом, Тарас Шевченко був похований в Каневі, який став священним для усіх українців.
Зараз на вершині пагорба круті східці приведуть вас до бронзового кобзаря, який дивиться на Дніпро. Існує також світла кімната в Тараса в Каневі, перший музей, присвячений Шевченку, заснований його друзями і прихильниками в 1884 році.
Ми готуємося до відзначення 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Всі діти з нетерпінням ждуть цього свята. Уже проведено конкурс творчих робіт про життя поета. Хтось готується інсценізувати твори поета, хтось готується декламувати вірші поета, а хтось готує флешмоб. Ми обов'язково відвідуємо місця, де народився, жив та перебував поет.
Іншим пунктом туристичного маршруту є місто Корсунь-Шевченківський. Тут, на гранітному березі річки Рось, розкинулася красива садиба князів Понятковського Лопухін. В неоготичному стилі, побудована в 18 столітті, місто також відоме під назвою Корсунь-Шевченківський. На початку 1944 року одна з найбільших битв Другої світової війни.
Існує ще одне місце в Черкаській області, яке варто відвідати. Місце, де природа і люди створили справжню казку. Це Софіївський дендрарій в місті Умань чи парк Софіївка, яке часто порівнюють з флорентійськими садами Версаля.
Історія міста Кам'янки пов'язана з діяльністю декабристів, із іменами Пушкіна, Чайковського і інших відомих людей. Сьогодні туристи можуть відвідати Національний історико-культурний заповідник, що об'єднує декілька музеїв.
Черкащина по праву вважається історико-культурним центром України, а її жителі завдяки своїй наполегливій праці та патріотизму, вагомим здобуткам славлять нашу державу, закарбовуються у пам'яті для прийдешніх поколінь імена видатних земляків та досягнення краю.
Вітер гойдає колосисту ниву, замріялись гаї та діброви, котить хвилі древній та повноводний Дніпро Славута. Тьохкає соловейком щемка дівоча пісня. Це все Черкащина.
Прекрасна Черкащина задумлена віковими лісами і молодими гаями, створеними руками людини, безмежними полями, які щедро родять хліб і квіти, наливають життєдайними соки плантації, солодкого кореня і яблуневі сади.
Багатий цей край на безцінні скарби надр, але найбільший скарб — його люди, вмілі в невтомній праці, хоробрі в бою, Немає в світі місцини дорожчої за рідну. За неї наші батьки, діди, прадіди готові були полягти в бою.
Рідна місцина, де ти народився, де твої босі ніжки ступали по ранковій росі, залишається в пам'яті на все життя. І де б тебе не кидала доля, по яких би шляхах дорогах крокувало ваше життя, ваші думки, помисли завжди линуть до рідного куточка, його людей, його історії.
Справді прекрасна вона, як яскрава квітка в пишному букеті України. Такою вона була з давніх давен, такою любили і берегли її наші далекі-далекі предки, такою передають їм наші діди і батьки. Наш святий обов'язок передати рідний край наступним поколінням, квітучим садом.
Моя Україна, червона калина, річки синьоокі, широкі поля. Для мене кохана, рідна, єдина, співуча, барвиста Тараса земля.
Моя Україна, печаль журавлина, садочки вишневі, зелені гаї, рушничок і на ньому хлібина, і скупане трави в піснях солов'їв.
Моя Україна — полин й тополина, холодна вода, вода у криниці, небо високе, сонце й хмарина, і наче надії, сріблясті зірниці.
Моя Україна – це став і вербина, глибокі ще й чисті джерела, любисток, м'ята і горобина, бо ж пісня і слово твої ще не вмерли.
Я зійду колоском на землі, що так пахне полином, теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене, як мати єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у пісках солов'ї. Ти у серці моїм, Україно. Я з вітрами надій над тобою розвію тумани і дорогу любові до серця твого простелю.
Тебе найщирішими в світі піснями. Синє небо до тебе, Україно моя, притулю. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно.
Наша Черкащина з її неповторним, бурхливим і яскравим життям, розмаїттям цілої плеяди особистостей, велетнів духу витворила свою культуру, свою філософію, своє ставлення до рідної землі і праці на ній. По-іншому не може бути, адже нація, у якої є Шевченко, вічна у своєму прагненні зберегти і примножити славу рідного краю.